Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо гарантований виграш в скандинавському захисті за чорних. Розіграємося за чорних скандинавський захист. Білі ходять перший хід пішаком, королевським пішаком Е два на Е чотири. Ми розіграємо скандинавський захист і ставимо пішака на Д п'ять. Білі забирають нашого пішака на Д п'ять. Ми виводимо коня на F сім. На F шість з нападом на пішака. Білі захищають пішака конем на С три. Ми забираємо конем білого пішака на Д п'ять. Білі виводять коня на Е два. Ми виводимо свого коня на С шість. Білий пішак ходить на Ж три. Ми ставимо слона на Ж чотири. Білі ставлять слона на Ж два. Тепер у білих напад на наших коней слоном. Ми не відводимо коня, а ставимо другого коня на Д чотири. Білі забирають слоном нашого коня на Д п'ять. Ми ферзем забираємо білого слона на Д п'ять. Білий кінь забирає нашого ферзя на Д п'ять. Ми, пригра... Ми програємо чисто ферзя. От де жертва ферзя. Ми конем ходимо на F три. На F три. Шах. От в чому чому жертва коня. Білий король може відійти, захиститися нема, може відійти тільки на поле F один. Ми слона ставимо на H три, шах і мат.
Гарно, правда? Я раджу вам вивчити цей варіант скандинавського захисту та підвищити свій рівень шахіста. Якщо вам сподобалась дана комбінація та дана пастка, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.